п'ятого березня в Україні буде тепла та вітряна погода. Вітер сягатиме сильних поривів у деяких регіонах, але опади не очікуються. Де буде найтепліше, а де ще відчуватиметься весняна прохолода? Дізнаємось просто зараз. На Київщині температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти градусів. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі близько плюс чотирьох градусів. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс вісім градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс чотирьох градусів. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Хмарно, але без опадів. На Сумщині температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі плюс чотири. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі плюс чотири. Прогнозується похмура погода без опадів. У Донецькій області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс три. Хмарна погода, але опадів не очікується. У Луганській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс чотири. Очікується суцільна хмарність без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі плюс шість. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. День буде малохмарним і опадів не прогнозується. У Миколаївській області температура вдень буде плюс тринадцять градусів, а вночі плюс три. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується сонячна погода без дощу. У Херсонській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде плюс одинадцять градусів, а вночі плюс три. Прогнозується хмарна погода. Опадів не очікується. У Криму температура вдень становитиме плюс десять градусів, а вночі плюс чотири. Очікується суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується сонячний день. Опадів не буде. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Прогнозується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Тернопільській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Сонячна і суха погода.
У Чернівецькій області температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс п'ять. Очікується сонячний день, опадів не буде. У Закарпатській області температура вдень буде плюс одинадцять градусів, а вночі плюс чотири. День пройде під сонячним небом, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Очікується мінлива хмарність, без дощу. У Волинській області температура вдень буде плюс одинадцять градусів, а вночі плюс чотири. Хмарність періодично змінюватиметься, опадів не передбачається. У Хмельницькій області температура вдень становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі плюс три. Очікується малохмарний день без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс одинадцять градусів, а вночі плюс три. День буде сірим і похмурим, але без опадів. У Полтавській області температура вдень буде плюс сім градусів, а вночі плюс три. Очікується похмура погода, опадів не прогнозується. На Черкащині температура вдень складе плюс дев'ять градусів, а вночі плюс чотири. Очікується хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі плюс чотири. Очікується суцільна хмарність, але опадів не передбачається. У Вінницькій області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Очікується світлий день із періодичною появою хмар, але без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна набирає обертів і попереду ще більше сонячних днів. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх змін погоди. Гарного та спокійного вам дня. До зустрічі!